Вчора резонанс виник у медіа. Бійці авіаційних підрозділів, зокрема інженери, заявили про те, що ну, облетіли соцмережі це відео, про те, що їх масово переводять у піхоту. І про це їм було вже відомо давно, але мовчати вони не хочуть, тому що таким темпом і не залишиться спеціалістів і надалі, які будуть обслуговувати літаки. Підключилися дуже відомі пілоти, також підхопили цю новину і сказали, що ми самі безпосередньо знаємо, що Міги двадцять дев'ять, інші літаки, їх потрібно обслуговувати. І авіаційна система, вона така, ну, сама навчалась в Національному авіаційному університеті, знаю, що просто від кожної деталі, від кожної людини, ну, залежить, злетить літак наступного дня чи ні. Саме про це намагалися донести інженери, і в повітряних силах, напевно, почули, вони відреагували, сказали, що, е, от можу зацитувати, враховуючи резонанс у медіа стосовно переведення фахівців інженерно-авіаційної служби в підрозділи інших родів та видів Зе Ес У, офіційно повідомляю, такі переведення здійснюватися не будуть. Це стосується інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей. Що ви можете сказати про цю історію? Як ось такі переведення в піхоту можуть повпливати також і на авіаційний компонент український, який будували дуже великими зусиллями з початку повномасштабного вторгнення? Ну і про критичний брак піхоти, що можете сказати?
Ну, власне, тут ні для кого не секрет, що будь-які такі переведення, вони дуже негативно впливають на боєздатність повітряних сил. А я нагадаю, що у складі повітряних сил воює навіть ціла зведена піхотна бригада, яка безпосередньо посилює наші сили оборони на землі на лінії бойового зіткнення. Дуже добре, що все-таки була дуже досить таки швидка реакція самих військових, підключилося і громадянське суспільство, і принаймні з того, що виглядає зараз, що проблему вирішено. Чи вирішує цю проблему до такої перспективі? Ні, тому що нашому Генеральному штабу постійно потрібно перетасовувати людей, інколи ці, цим людям потрібна додаткова підготовка, коли, наприклад, переводять е, там різні професії тилового забезпечення безпосередньо у піхотні підрозділи, тому що ось це тарганяче просування росіян на фронті, воно в першу чергу викликане те, що нам, у нас недостатньо людей. Ми не можемо просто-напросто закрити усі загрозливі ділянки. Як з цим боротися? Це, звісно ж, зміна підходів до мобілізації, налагодження більш ефективної системи рекрутингу. Я вам дякую за ку ар код, який ви зараз виводите на сили територіальної оборони, які займаються рекрутуванням. І я можу сказати, що як би там не було, це дає свій результат. Ну, найбільш такий яскравий приклад – це приклад Кирила Вереса, керівника батальйону К два, який зараз розростається до полку. От, власне, те, що суспільство показало такого нового героя російсько-української війни, за яким стояли реальні люди, які в нього вірять, його підтримують, його підлеглі, за те, що медійники, ну, я скажу дуже грубо, розкрутили цю постать, тому що це дійсно толковий і фаховий командир. Ну от він має результат. До його полку, а полк, це, нагадую, десь тисяча двісті військовослужбовців, уже має сім тисяч заявок і нових безпосередньо зголошень. Це не рахуючи тих людей, які переводяться з С З Ч або із інших бойових підрозділів. От знаходити таких командирів, яких у нас багато, показувати їхні історії, Показувати їхні системи ефективні, які вони вибудували, наш єдиний шлях, щоб ми збільшували кількість у відсотках рекрутованих і, відповідно, матимемо тоді змогу зменшувати ось оцей відсоток примусово мобілізованих, ну, тому що просто-напросто у них не буде потреби. Інакше, якщо ми не будемо прямо зараз робити цю роботу, то подібні переведення не тільки з повітряних сил, а й з інших родів сил, на жаль, вони будуть продовжуватися. І стримувати оці просування ворога буде щоразу важче.